Всім привіт! Сьогодні будемо робити суп-пюре. Я люблю робити суп-пюре з креветок, але сьогодні покажу, як я роблю суп-пюре з качки. Качка у нас домашня, добре наваристий вийде бульйон. Суп-пюре, який я їм взимку, дуже смачний. Подивіться, зробіть для себе, покуштуйте. Варю спочатку бульйон, десь годину, можна варити і більше, і півтори години, якщо качка у вас буде стара. Кидаємо гарбуз, різав на квадратики. Нарізаю дві картоплі, потім нарізаю моркву, моркву беру одну-дві, як вам буде краще. І нарізаю туди одну цибулю. Закидуємо це все в наш бульйон і варимо ще десь двадцять-тридцять хвилин. Далі забираємо ми наше м'ясо, воно нам на даний час не потрібно. Достаємо всі наші кусочки і будемо збивати блендером. Блендером збиваю на максимальній швидкості, щоб суп-пюре у нас вийшов дуже такий рідкий. По воді теж самі дивіться, як вам буде краще. Хтось любить густий, хтось любить рідкий. У мене ось такий виходить. Завдяки картоплі він виходить такий от тягучий. Всім дякую за рецепт, що подивились. Такий от вийшов супчик. Я такий готую взимку, дуже смачний, незважаючи на те, що це суп-пюре з гарбуза. В цьому у мене все. Всім бувайте, всім добра.